Усім привіт! З вами знову АнтенаТВ та я, Олексій Тудачков. Почнемо з ретроспективи. У кожного з нас 2016 рік був особливим. І тепер, коли пройшов деякий час, вщухли емоції, цікаво зробити певні висновки. Я розповім свою історію, своє суб'єктивне бачення того, як я брав безпосередню участь в одному з житомирських фестивалів. Творча спільнота Житомира – достатньо вузьке коло людей, де майже усі один одного знають. Багато подій відбуваються лише завдяки особистим дружнім стосункам між учасниками різних творчих формацій. Так само і мене запросили допомогти організатори арт-терапії налагодити живлення на фестивалі. Маючи вільний час та групу допуску по електриці, я вирушив туди. Так трапилось, що команді арт-терапії технічні організаційні моменти дались нелегко. Занедбане приміщення, дирявий дах, через який протікав дощ, застаріла та слабка електрика призвели до того, що під час музичної частини фестивалю вийшов з ладу один з підсилювачів звукопрокату «Двіж». Це трапилось під час виступу гурту «Ретро 21», який продовжував грати у повній акустиці. Довести до кінця концерт нам вдалося лише завдяки резервній апаратурі антени.
А в жизни так мало приятных вещей, кроме дел с девчонкой и маминых щей. Судьба фортуна часто забывает нас. В любом случае один шаттл и испанский джаз.
Чи зміг би цей фестиваль виправдати себе фінансово за таких умов? Я не можу дати об'єктивної відповіді. Як музикант скажу, мені дуже сподобалась атмосфера, різноманітне наповнення та драйв. Від себе побажаю організаторам в подальшому більше звертати увагу на технічні аспекти проведення масових заходів.
It's all in my head, it's all in my head. It's all in my head, it's all in my head.
Створюючи антенну, ми зіткнулися з усіма можливими сторонами становлення нового проекту. Як занедбану сторічну хату перетворити на арт-простір, де регулярно відбуваються культурні заходи та народжується оригінальний контент?
Дуже просто.
Вам знадобиться хата у спадок, багато вільного часу, мутна компанія і знайомий вчитель хімії. Стоп. Такий рецепт дав мені занадто несмачний результат. Впродовж 5 років цей успадкований мною дім занепадав, як і моє життя, до самого 2016 року. Саме тоді випадок та небайдуже ставлення Олексія Тудачкова допомогли мені змінити спосіб життя та втілити давно загублену ідею створення власної студії звукозапису. Чесно кажучи, звукозаписом все не обмежилося. Проведено більше 10 квартирників. Записано 5 виконавців, відзнято більше півсотні виступів, запрошено більше 5 виконавців з інших міст та країн. Все це відбувалося у перервах між вивезенням сміття, ремонтом, облаштуванням студії звукозапису та репетиційної бази. Отож, як занедбану хату перетворити на активний арт-простір? Мені допомогли однодумці, бажання змін та наполегливість.
Хочешь, чтобы что-то менялось? Бери и делай. Бери и меняй. Люди, которые пришли ко мне, тоже хотели этих изменений. Я только дал маленькую искру.
Ми сподіваємось, що це буде цікаве місце, де будуть збиратись люди, які чогось прагнуть, які цікавляться чимось в цьому житті, творчістю, зокрема якимись новими знайомствами, новими ідеями, новими напрямками розвитку для себе.
У нас тут дуже багато різних класних заходів, від літературних вечорів до музичних тусовок. Приходьте всі, а чого, бо разом ліпше.
Повернемося до подій цього тижня. Минулої неділі відбувся стаф-паті – приватна вечірка для представників сфери обслуговування та дозвілля. Зібралися відпочити ті, хто зазвичай створює свято іншим. У середу Житомир відвідали двоє іноземних гостей. Про концерт дівчини Бардо з Москви розкаже Андрій Горденчук.
Цієї середи близько 10 людей завітали в кафе Теретенія для того, щоб послухати бардовські пісні Насті Жук.
Что же ты, мой ангел, еще не спишь? Видно, где-то в мире живет беда. Я буду хорошей, ты улетишь, чтобы меньше в людях Случалось зла.
У Насті гастролі в Києві та в Мінську, тому нам стало цікаво, що вона забула у нас в Житомирі.
Забыла? Да не знаю, ничего не забыла. Просто еду, как бы чем больше городов посещаешь, тем больше с людьми знакомишься. Ну, во многом я попала через Винницу, потому что она здесь недалеко. А в Винницу я как бы катаюсь с регулярной постоянностью. Вот. И просто как бы где еще не была, туда и надо ехать.
Ты что-то ожидаешь от своего концерта? Есть какая-то цель? Там должно прийти 15 человек, должно прийти 10 человек, или просто вот сделать ради того, чтобы сделать?
Сделать ради того, чтобы сделать. Еще сделать ради того, чтобы посмотреть, какая ситуация в городе по концерту, чтобы за мной уже поехали еще другие музыканты.
В цілому була неймовірно тепла і приємна атмосфера. Настя грала не тільки авторські пісні, а й пісні своїх вчителів-бардів, і майже 2 години пролетіло на одному подиху.
Сизого крыла, чтобы было видно сквозь небеса тени с твоего, тени с твоего сизого крыла.
Віртуозний швейцарський диригент Сільвіо Віллер провів майстер-клас студентам Житомирського музичного училища імені Косенка. Далі у сюжеті СК1.
Відомий швейцарський диригент Сільвіо Віллер приїхав до Житомирського музичного училища імені Косенка, щоб поділитись своїми вміннями та досвідом із студентами та їх викладачами.
Важно приносить музыкальные идеи. Как дирижер у меня должен быть специалист для музыки. И поэтому я хочу работать много музыкальные вещи.
Дійство організовували задля підвищення майстерності учнів та обміном досвідом з українськими митцями. Задоволення від участі у майстер-класі отримали як студенти, так і викладачі.
Навчити трошки, може, іншому, може, якісь і такі слова знайде. Діти в захваті. Сільвіо Віллер дуже такий цікавий і дуже професійний майстер.
Віллер вже не вперше приїжджає до України, в Житомир зокрема. Минулого разу диригент навідувався до музичного училища ще в 2010 році. Він щиро радіє, що українці більш відкриті для культурного просвітлення, ніж інші європейці.
Думаю, здесь еще большой традиция музыкальная школа, большой интерес для музыки. Здесь я чувствую, музыканты очень открыто.
Кожен студент знайшов щось особливе для себе у роботі маестро.
Сільвіо робить з нуля в кінці його уроку просто новий результат. Музика чується зовсім по-іншому для нас, музикантів.
Я зараз не можу передати мої враження. Мені дуже цікаво, мені дуже подобаються і жести, плавність жестів.
Сама в оркестрі не граю, але граю в ансамблях різних і розумію, яка це складна робота з людьми. Він професіонал.
От.
Лілія Аржанова, Сергій Лепко, телеканал СК1.
Четвер також не обмежився однією культурною подією. Гурт «Фоволс» виступив в каньйоні в рамках чергового фестивалю «Стармейкер». Цього ж дня усі відвідувачі пабу «Кочерга» мали змогу підняти собі настрій у компанії стендаперів. Детальніше у сюжеті Андрія Горденчука.
Цього четверга в пабі «Кочерга» влаштували вільний мікрофон. На жаль, виступаючих стендаперів з Житомира було мало, на відміну від учасників з інших міст.
Почему-то очень пока все зажаты. И хотелось бы, вот я бы очень хотел бы, чтобы побольше людей приходило именно с Житомира.
Також організатори зіштовхнулися з хамством публіки.
Я выиграю, я вам подарю не только бутылку вина, но еще вот и минералки на утро специально, чтобы вы.
Так нет, почему? Это нормальная публика, в принципе. В принципе, это нормальная публика. На каждой как бы площадке, ну, не часто, но возникает такой момент, когда есть те, кто или перепили, или по каким-то другим причинам у них какая-то проблема в семье, он пришел, а тут еще стендап, чувак, нафиг ты мне нужен.
Але переможець цього заходу впевнений, що це лише початок розвитку стендап-творчості в Житомирі.
Отлично, коли в провінції, от в Житомирі, в маленькому місті такому, як маленькому, нормальний обласний центр, чи він маленький. Щось таке відбувається. Ну це круто, це повинно бути стабільно. Так традиції народжуються.
На жаль, стендап-ком'юніті Житомир не дозволяє нам показати кращі жарти. Така боротьба за інтелектуальну власність навряд чи допоможе розширити аудиторію.
П'ятниця відзначилася візитом гостей із Запоріжжя. Гурт «Біст» зіграв найвідоміші пісні «Квін» у Корольов пабі та поспілкувався з нашою знімальною групою. В цю п'ятницю в приміщенні Корольов пабу пройшов кавер-вечір хітів «Квін» у виконанні запорізького гурту «Біст». Цьому драйвовому гурту вдалося створити дружню атмосферу та передати енергетику пісень.
Приємним здивуванням було бачити на концерті Queen не тільки людей середнього віку, а й молодь, що свідчить про те, що пісні Queen не втрачають своєї актуальності. Після концерту музиканти розказали, що музика для них є основним заняттям. Окрім пісень Queen, хлопці виконують хіти гурту Iron Maiden та являються офіційним триб'ют-бендом гурту Арія. Займатися музикою хлопці почали 15-20 років тому, і за цей час в них накопичилось багато досвіду та цікавих історій.
Бывает, как правило, звукорежиссеры, которые не успевают размутировать звук <laughs> перед концертом. Вот ты там полпесни поешь, тупо открываешь рот, как бы там, да, и делаешь вид, что все хорошо там. То есть, ну, как правило, вот, в принципе, очень много курьезов с этим происходит.
Будемо надіятися, що ми зустрінемо хлопців з гурту Біст на Казанфесті цього літа з власною програмою. Культурне життя протікає не лише в Житомирі. Наша знімальна група переконалася в цьому, опинившись у Дніпрі. Якої думки місцеві музиканти та організатори про культурний рівень рідного міста, далі у сюжеті.
Культурне життя України багатошарове та розгалуджене. На шляху нашої знімальної групи місто-мільйонник Дніпро. Ми познайомилися з неформалами та організаторами фестивалів у місті. За словами власниці одного з арт-закладів Дніпра, будь-яка подія має право на життя за умови зацікавленості містян.
Мы относимся к сегменту очень разного направления деятельности, то есть начиная от детских праздников, заканчивая свадьбами, корпоративами, рок-фестами и так далее. Абсолютно разного формата, то есть если на эти группы люди приходят, слушают, если людям это нравится, то мы это поддерживаем.
Але барабанщик хардкор гурту Бьорн The Bridge розповідає, з чим насправді зіштовхнулися творчі люди у реальності.
Ой, наверное, с маленьким количеством посетителей, людей на концертах, потому что тут все такие зажратые, что никому уже ничего не надо. Во-вторых, сейчас очень большая проблема в Днепропетровске негде выступать абсолютно. У нас есть клуб РК, который, как бы, ну, не знаю, в нем никто не хочет играть, потому что там директор мудак. Он ломит большие цены, ломит свои правила, и поэтому у него такая плохая репутация, что он делает только какие-то там кавер-шоу, там где пацки по 14 лет что-то играют, а так больше я тебе ничего не могу сказать про Днепр. Раньше были очень сильные мужики какие-то. У нас есть свое Депи Мушкрю тут. Раньше было сильно, а потом что-то, наверное, где-то прошлым летом все начало катиться, и в итоге вот в декабре это все кончилось, в принципе. Закрыли клуб, с РК сотрудничать никто не будет. Ну и, в принципе, у нас и групп было очень много, которые пораспадались просто из-за того, что, ну, тут они никому не нужны, все хотят чего-то сверхъестественного.
Його думку підтримують інші представники культурного підпілля міста.
В Днепропетровске сейчас очень большие проблемы. Во-первых, базы обворовали уже, ну, людям, которые как непосредственно занимались тяжелой музыкой, им уже негде репетировать практически. Клубы закрывают, барабан, я не знаю, закрыли полностью или нет.
В общем-то, на других клубах аппаратура недостаточно подготовлена для таких. Надо дополнительно арендовать, это все деньги. А за цену выше 50 гривен сейчас не готовы ходить на тяжелые концерты, так что.
В принципе, сейчас собрать группу очень сложно, потому что есть всегда проблема с хорошими участниками. То есть очень мало барабанщиков, в принципе, и это всегда становится в бок. Вот. Плюс очень мало возможностей для какого-то быстрого развития без минимальных вложений, потому что понятно, что если группа начинает, у них не будет там больших каких-то финансов. Сцены вроде есть, выступать вроде бы есть где, но смысла это делать нет, потому что платят за выступление крайне редко, и это не всегда в том объеме, в котором этого хочется.
Незважаючи на те, що один з найпопулярніших місцевих рок-клубів нещодавно закрився, небайдужі не полишають пошук шляхів для вирішення проблем.
Закрылся он, насколько я знаю, немножко устали ребята. То есть андеграунд тяжело на себе тянуть, это я по себе знаю, 2 года проработал. Тяжело во многих аспектах, очень длинный разговор, в интервью не вложимся. Но я думаю, они просто устали и ушли в закрытый режим.
Сейчас нахожусь как бы в поиске помещения в Днепре, которое способно будет, хотя бы просто помещение, чтобы было недорогое. Либо там 50 на 50 по входу, чтобы, ну, даже если аппаратуру придется арендовать, чтобы не было такого, чтобы кто-то в минус ушел, хотя бы как-то делиться.
Вдача чи маркетинг? Що потрібно гурту, аби мати змогу розвиватися та стати популярним?
В першу чергу реклама, в другу чергу якість запису, а в третю чергу, не знаю, <laughs> самі люди.
Кому-то повезло, кто-то там дальше поехал, кому-то не повезло, он забил и пошел на завод.
І наостанок гаряча новина. Барабанщик гурту ретро 21 покинув колектив. Ми вирішили перевірити дану інформацію. Леонід, це правда?
Да.
Такими були культурні новини минулого тижня. Що буде далі, розкаже Андрій Собич та Світлана Немержицька.
Мої вітання всім поціновувачам справжньої музики. Сьогодні ми розпочнемо з музичних новин Житомира. Минув майже рік від презентації нового альбому гурту «Nutone», який грає у стилі піано рок-джаз. Довгоочікуваний дебютний альбом «Деталь» нарешті з'явився в мережі. За словами музикантів, для цього знадобилося 1,5 роки, десятки годин у студії та більше 10 людей, які працювали над платівкою. Виконавці стверджують, що новий альбом дасть можливість не тільки почути музику, а й відчути, побачити її. Альбом ви зможете оцінити на офіційних сторінках гурту та у нашому пабліку. Гурт My Generation офіційно представив своїм слухачам три нових сингла «Небеса», «Образ на вікні» та «Бойовий клич», які витримані в стилі hard alternative. Зазначимо, що на їхню творчість вплинула Металіка, що чітко помітно у вступі до пісні «Бойовий клич», який нагадує початок трека «One». Почути новинки ви зможете на сторінках гурту та у нашому пабліку. А тепер перейдемо до музичних подій наступного тижня.
9 лютого стане визначним днем для шанувальників важкого металу. Качати нічний клуб «Каньйон» будуть одразу дві команди з Італії – Modern Age Slavery та Сінфобія. 11 лютого також буде важким в музичному сенсі. Антена запрошує всіх поціновувачів металу на Антена Metal Day. Житомирські гурти Stream Change та Pluto Surface створять незабутню атмосферу, додавши іонів важкого металу у повітря антени. Завершить музичний тиждень концерт гурту «Анука», який завітає до нашого міста 12 лютого. Цю подію неможливо пропустити, тому що їх потрібно не тільки слухати, але й дивитися у драмтеатрі. Більш детальну інформацію шукайте на арт-порталі Житомира Unreleased GG Info та у пабліку АнтенаТВ. Goodbye!
Вітаю! З вами Світлана Невмержицька. В цьому випуску я розповім вам про найцікавіші культурні події, які чекають житомирян наступного тижня. 6 лютого у драмтеатрі вашій увазі буде представлена гастрольна вистава Національного театру імені Івана Франка «Річард III». Остап Ступка, Богдан Бенюк, Олексій Богданович, Василь Баша – зірковий склад акторів на одній сцені. 7 лютого на нас чекають одразу дві яскраві події. До рідних стін першої музичної школи завітає професор Московської державної консерваторії імені Петра Чайковського Всеволод Задерацький. Також відбудеться довгоочікуваний концерт Тоні Матвієнко, яка виконає свої найкращі пісні. Місце проведення – філармонія. Зустрінь своє кохання 8 лютого у бібліотеці на вулиці Офіцерська, 1 о 15:30. Цей романтичний захід присвячений Дню Святого Валентина. На учасників чекають приємні сюрпризи, побачення на осліп, майстер-клас «Валентинка» та багато інтригуючих сюрпризів. Цього ж дня у середу для поціновувачів театрального мистецтва відбудеться вистава «Вівця з вовчим поглядом». У виставі піднімається найболючіше питання зради рідних. Місце проведення – драмтеатр. Такими будуть цікаві культурні заходи наступного тижня. З вами була я, Світлана Невмержицька. Розширюйте свої культурні горизонти та вдосконалюйтесь разом з нами. До зустрічі наступного тижня!
Завершується перший випуск АнтенаТВ. Розвиток міста – спільна справа кожного. Надсилайте свої анонси та спілкуйтеся з нами. З вами був Олексій Тудачков.